Офіс туризму Вінниці запрошує гостей та жителів міста на екскурсії «Вінниця за 100 хвилин» та «Два плюси одного міста». Захід відбуватиметься у неділю 7 серпня. Що ж цікавого чекає на учасників і які факти можна дізнатись про місто, запитаємо у директорки комунального підприємства Офісу туризму Вінниці Тетяни Маєвської. Пані Тетяно, вітаю!
Вітаю вас.
Розкажіть же, що чекатиме учасників екскурсії на цих двох маршрутах?
Ну, по-перше, всі знають, і вінничани, і гості міста, що Вінниця – це місце затишку і місце рівноваги. А в цей складний період для України і українців ми забезпечуємо дозвілля вінничан і гостей міста, що знайшли тут прихисток і щиро полюбили наше місто. Як свідчить наша статистика, за останні 2 місяці літа ми познайомили з історією міста більше 500 екскурсантів. І що особливо приємно, що 60% від цих екскурсантів – це внутрішньо переміщені особи, які щиро з інтересом і цікавістю ставляться до міста ідей. І, звичайно, в нашому доробку і популярні екскурсії – це Вінницькі садки, вуличний Лувр від Катерини Ружило, це дім вар'ятів від Тетяни Рибак, західні фрески.
Я дуже перепрошую, на жаль, у нас час обмежений ефіру. Давайте ми сьогодні поговоримо з вами саме про ось ці два напрямки. І залюбки доєднаємося ще з вами до ефіру і поговоримо більш детально про все, що пропонуєте для вінничан і гостей міста.
Звичайно, хочеться розказати про наші цікавинки, а про новинки я зараз їх анонсую. Їх дійсно в цьому місяці буде цілих 5, а найяскравіші – це нестандартні проекти Girl Party по-вінницьки з нашою чарівною гідесою Альоною Сазоновою. Це антиекскурсія для жіночої компанії. Там дівчата зможуть поговорити про потаємне, дізнатися секрети життя Леонтовича, Пирогова, Коцюбинського, Львовича, навіть Богуна. І цей проект гарантовано запам'ятається надовго. Презентація в нас вже запланована на завтра і буде відкрита нова реєстрація на 19 серпня. І ще одна новинка для дітей. Наші дітки від 7 до 13 років можуть взяти участь в цікавій інтерактивній програмі, що має назву «Чарівний світ кіно» від гідеси Людмили Очеретної. Це 5 зупинок в історичному центрі міста, це 5 тематичних конкурсів, показ мультфільму «Ліга суперулюбленців» в кінотеатрі «Родина». І ваші діти зможуть дізнатися все про історію кіно, коли з'явились і де були у Вінниці перші кінотеатри, а також взяти участь навіть у кастингу на акторську майстерність.
Тобто можете сміливо реєструватися на наступні наші екскурсії 21-28 серпня. Ми гарантуємо, що буде дуже цікаво.
Де реєструватися, розкажіть.
Ось це дві таких новини.
Розкажіть, де реєструватися.
Як реєструватися? Умови реєстрації дуже прості. Зареєструватися ви можете на сторінках Офісу туризму Вінниці в мережі Facebook і в Instagram. Це зробити дуже просто. Ви заходите за посиланням, вказуєте прізвище, ім'я по батькові, контактний номер телефону, і наш консультант за добу до екскурсії зв'яжеться з вами, підтвердить реєстрацію, узгодить оплату. Тобто це дуже просто. А кому краще зв'язуватись з нами напряму, можна зателефонувати до Офісу туризму, і наш консультант за телефоном 096 775 67 95 зможе зареєструвати вас самостійно.
Дуже дякую вам за всі ті програми, які готуєте для вінничан та гостей міста. А нашим телеглядачам я нагадаю, що у нас на прямому зв'язку була директорка комунального підприємства Офісу туризму Вінниці Тетяна Маєвська. Пані Тетяно, дуже вам дякую. На все добре.
Дякую вам. На все добре. До побачення.
Ми ж продовжуємо випуск новин далі.